Знаєте, у кожного виробника є такі моделі, які, наприклад, не сідають. Ну, наприклад, чашка якась менша, і тоді менеджери попереджають. А є такі моделі, якими пишається фабрика багато років, тому що вони створили бездоганну форму для жінок з великими грудьми. Я завжди вам показую тільки найкращі моделі, які добре сідають, добре тримають великі груди і які дуже красиві. Ось зараз річ піде про саме цю модель, якою пишається фабрика AVA Lingerie, виробник Польща, це модель 1396. Вона відшивається в звичайних базових кольорах. Дивіться, як гарно виглядає білий, чорний, звісно, біжевий і є ще додаткова кольорова лімітована колекція. Що ж в ньому такого гарного? Ну, по-перше, це форма. Вона глибока і зручна для жінок з великими грудьми. Всередині нееластичне мережево, воно в біжевому кольорі, в білому тільки білий, і який не помітен у нас на тілі, але за рахунок того, що тканина не еластична, вона добре тримає груди. Зовні дуже приємне на дотик мережево, і воно високо переходить до бретельки, тому ця чашка максимально глибока. В мене питають, яка сама глибока чашка? І тоді я кажу, це модель 1396, тут дійсно сама глибока чашка. Звісно, жінки з великими грудьми саме це і бажають. До речі, порада, якщо у вас одна груди більша, а одна менша, ви берете по розміру те, що більше, щоб та, яка менше, підтягнути у себе. Якщо у вас різниця в 2-3 розміри, і таке буває, тоді ви купуєте такий середній розмір, де одну половинку відпускаєте бретельку, а другу половиночку підтягуєте. Тим самим ми якось підлаштовуємося під ті пропорції, які ви маєте. Ну і, до речі, повертаємось до цього бюстгальтера. Глибока зручна чашка. Т-образний крій, він дає таку правильну круглу форму, він добре підбирає груди. Зараз перестали вже відшивати кісточки в 1396, бо багато років, 7-8 тому, бо цю модель випускають вже дуже багато років, тому що вона подобається жінкам, ще були кісточки. В нових моделях тут немає за рахунок дуже якісного такого щільного пояса, і тому немає потреби ще щось додатково тут фіксувати.
Розмірна сітка дуже велика і на маленькі об'єми з великими буквами, і широкі об'єми з середніми буквами. Нова модель гарно сідає на великі груди, і я з задоволенням її вам сьогодні показую. Я не раз про неї вже розповідала. Це саме ця модель, якою пишається виробник. Те, що створив, відшив красиву білизну для жінок з середніми і великими грудьми. Спробуйте, маю надію, що будете дуже задоволені.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.